Президент підписав закон про Конституційний суд України. Документ має дві основні новації – прозорий конкурсний відбір кандидатів у судді і можливість для будь-якої юридичної чи фізичної особи подати скаргу до Конституційного суду.
І цей принцип зараз буде застосовуватися скрізь. Це право громадян на конституційну скаргу.
Документ президент назвав складовою частиною судової реформи. Верховна Рада ухвалила закон тринадцятого липня.
І якщо людина, пройшовши розгляд своєї справи в звичайних судах, вважає, що закон, який був застосований при прийнятті рішення щодо нього, є неконституційним, він не має більше шукати народних депутатів чи президента, а отримує нарешті право безпосередньо самому звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою, і Конституційний суд має розглянути і винести відповідне рішення.
Раніше цей документ критикували українські правозахисники, адже він, зокрема, передбачає відкрите голосування за кандидатуру уповноваженого з прав людини. Як каже правозахисниця Тетяна Печончик, це загрожує обранням повністю підконтрольного владі омбудсмена. Звернення до президента підписали представники Amnesty International, Центр громадської свобод та Кримської правозахисної групи.
Депутати у Верховній Раді проголосували за збереження таємної процедури, яка більш відповідає стандартам незалежності омбудсмана, тому що таким чином важче проконтролювати так депутатів, як проголосують які фракції, і це значить, що інституція Уповноваженого Верховної Ради з прав людини є більш незалежною. Але хоча в парламенті було проголосовано з голосу, була внесена правка за збереження таємної процедури виборів омбудсмана, в цьому тексті законопроекту, який був поданий на підпис президента, вже було написано, що процедура змінюється з таємної на відкриту.